І так, дорогі глядачі, прев'ю. Другий виїзд на барахолку. Спаковуємося. Наші таборики. Столик. О. Так. Табурети. Так. Тут буде доповнення. Щось новеньке. Барахло, звичайно. Так. Ух ти що! Ух! Барахолочка буде на славу. Опа! Так. Товару буде вдосталь. О. Тихо. Так. Товару буде вдосталь. Асортимент добавимо. Тут ще темно, ніж збираємося на завтра. І. О! Джамболя. Як без неї? Черепиця. Керамічна. Натуральна. Якій понад сто років. Лев і слон. Заходьте. Завтра все буде на базарі. Всім до завтра.